Багато хто в Україні вважає, що Друга світова війна для нас почалася 22 червня 1941 року, коли Гітлер напав на Радянський Союз. Але це міф. Насправді українці опинилися у вирі війни ще 1 вересня 1939 року. Саме тоді нацистська Німеччина напала на Польщу, а її авіація вже у перші дні бомбила Львів, Тернопіль, Станіславів, Луцьк та інші міста, які тоді були частиною Польщі. У складі польського війська проти німців воювало понад 100 тисяч українців. А вже 17 вересня 1939 року Червона армія вдерлася на територію Польщі зі сходу, і багато українців опинилися в рядах і польського, і радянського війська. Тож говорити, що ми не були залучені до війни до 1941 року – історична брехня. Ще один міф, що Радянський Союз не винен у початку Другої світової війни. Мовляв, це все нацистська Німеччина. Але правда зовсім інша. 23 серпня 1939 року Сталін і Гітлер підписали сумнозвісний пакт Молотова-Ріббентропа, а також таємний протокол до нього, за яким поділили Європу на зони впливу. Вони домовилися, хто яку частину Польщі отримає, а також кому дістануться країни Балтії. Уже через кілька тижнів після цього домовленості втілюються в життя. Німеччина нападає на Польщу з заходу, а СРСР – із сходу. І до червня 1941 року ці два режими – фашистський і комуністичний – фактично були союзниками. Радянський Союз постачав Гітлеру нафту, зерно, метали. І поки Сталін допомагав Гітлеру зміцнювати військову машину, німці встигли захопити майже всю Західну Європу. І тільки коли Гітлер вирішив напасти на СРСР, Сталін раптом став жертвою. Це дуже зручний, але брехливий образ. Дуже поширений радянський міф, що тільки СРСР виніс на собі головний тягар війни і переміг фашизм, а союзники допомагали мало і запізно. Але історія свідчить про інше. Вже з 1941 року США і Велика Британія почали активно постачати СРСР зброю, пальне, автомобілі, продукти та одяг за програмою Ленд-Лізу. Лише уявіть, третина всіх вантажівок, які використовувала Червона армія, це американські Студебекер. Саме ці машини везли «Катюші», бо радянських не вистачало. Крім того, союзники вели бої у Північній Африці, на Середземному морі, в Тихому океані. А з 1944 року відкрили другий фронт у Європі, висадившись у Нормандії. Без цієї допомоги Радянський Союз навряд чи б зміг вистояти. Один із найнебезпечніших міфів, що СРСР був визволителем народів Східної Європи. Насправді Червона армія вигнала нацистів, але замість свободи принесла з собою нову диктатуру. Після війни СРСР встановив жорсткий контроль над Польщею, Угорщиною, Чехословаччиною, Румунією, Болгарією, Східною Німеччиною. Усі ці країни стали частиною радянського блоку, де встановилися маріонеткові уряди підконтрольні Москві. Коли народи цих країн намагалися вирватися на волю, як угорці у 1956-му чи чехи у 1968-му, радянські танки просто знищували спротив. Така свобода нічим не відрізняється від окупації.
Ще один міф, який активно поширює російська пропаганда, що українці були на боці нацистів і масово співпрацювали з Гітлером. Насправді колаборанти були у всіх окупованих країнах, і серед українців, і серед росіян, білорусів, французів, голландців. У складі військ СТН служили понад півмільйона іноземців, у тому числі десятки тисяч росіян, у так званій російській визвольній армії Власова. Українська дивізія «Галичина», про яку так любить говорити російська пропаганда, складалася переважно з людей, які до 1939 року були громадянами Польщі. А сама українська повстанська армія, створена в 1943 році, воювала і проти Гітлера, і проти Сталіна. Її мета була одна – незалежна Україна. Лідера українських націоналістів Степана Бандеру нацисти арештували і кинули до концтабору. Багатьох членів ОУН, таких як Олена Теліга, німці розстріляли в Бабиному Яру. Так що звинувачувати весь народ у зраді не просто абсурдно, а й небезпечно. Ще один міф, що у СРСР не було альтернативи і всі йшли на фронт виключно з любові до батьківщини. Але мільйони людей потрапляли в армію через репресії, насильницьку мобілізацію, страх бути вбитим чи заарештованим, сталінські заградотряди, які стріляли по своїм же солдатах, що намагалися відступити, штрафні батальйони, в які потрапляли за найменшу провину, масові страти військових за зраду – все це замовчується. Людей просто кидали на м'ясорубку як гарматне м'ясо. І це теж частина правди про перемогу. І нарешті один із найцікавіших, але маловідомих міфів, що після війни ветеранів в СРСР поважали і підтримували. Насправді більшість солдат повернулася додому без жодної допомоги. Ті, хто потрапив у полон і вижив, вважалися зрадниками і відправлялися в табори. Часто ветерани не отримували ні житла, ні нормальної пенсії. І тільки з роками, коли перемогу почали використовувати як пропаганду, створили культ Великої Вітчизняної. Але справжнє людське ставлення до ветеранів залишилося рідкістю.